Усім привіт! Вітаю вас на каналі Мій обід. Сьогодні ми готуємо стейк. Покажемо вам, як приготувати його ідеально. Для початку обираємо якісний шматок м'яса. У мене тут полядвиця. Нарізаємо полядвицю товщиною два сантиметри. Стейки нарізають товщиною два-три сантиметри, щоб вони рівномірно просмажувалися, залишалися соковитими всередині та мали гарну скоринку ззовні. Якщо шматок буде занадто тонким, він може пересмажитися і втратити свою соковитість. Потім на сухій, добре розігрітій сковороді обсмажуємо м'ясо з двох боків до золотистої скоринки. Хочу зазначити, за цим рецептом ви приготуєте смачні соковиті стейки за п'ять хвилин. Звісно, краще заздалегідь замаринувати м'ясо у зіп-пакеті з додаванням соєвого соусу, оливкової олії та спецій. А я стейки знімаю з вогню, додаю олії, чесник і викладаю м'ясо. Тепер обжарюємо стейки до готовності, а саме три хвилини, перевертаючи стейки з одної сторони на іншу для рівномірної прожарки. Перевертаючи стейки останній раз, я їх солю і перчу з обох боків. Жодних спецій більше не додаю. Важливо замкнути м'ясо, щоб не дати сокам витікати. Друзі, стейки вийшли у мене просто ідеальними. Часник надав цікавого смаку та аромату. Приготування зайняло не більше п'яти хвилин. Тому, друзі, готуйте за моїм рецептом стейки, і вам обов'язково сподобається. Ви тільки погляньте, як апетитно вони виглядають. Стейки у мене готувалися рівно чотири хвилини. Якщо хочете середню прожарку, прожарюйте його дві хвилини. Якщо вам сподобалось відео, підпишіться на канал та поставте лайк. А також натискайте на дзвіночок. Бажаю усім гарного та мирного дня. До нових зустрічей у моїх нових відео.